Доброго дня! Це відео я записую для таких самих новачків, як і я в цьому ділі. І сьогодні, простоявши біля стола, ну, приблизно години 2-3, я вже набрався 0,5 опыта. Значить, що я хотів, яку тему хотів затронути? Чому не виходить варити алюміній? Ну, от за трубки я взагалі мовчу, там трубки кондиціонера і так далі. Тут хоч би шов получився, і то добре було. Значить, сьогодні була в мене така приблизно 2 мм заготовка. Ну, я на неї пробував. Тут, як ви бачите, що тільки можна не побачити. Але ось тут навіть є такі попитки, що вже навіть якісь ложилися шви, так називаємо. Так, ну так чого ж воно не виходить, га? Вроде би і читали інструкцію, лично я, мабуть, перечитував. І відео скільки передивились, і настройки виставляли. Я представляю, якщо б ще не було настроєк ні в інструкції, ні в відео. Значить, як на мене, то сама головна причина, чому не виходить варити алюмінієвими прутками. От дивіться, зараз я вам покажу отакі ось до так називаємо шарики. Один, другий, ну тут їх багатенько. Тут взагалі таке, якби дерево ціле. Значить, я обратив внимание, якщо не розігріти деталь, яку ми збираємося проварити, то присадку подаєш, а в неї, виходить, вона починає плавитись, висять отакі висюльки, і не знаєш, куди їх дівати, чи тут залишати, чи об стіл витирати. Я замітив, що горілку нужно тримати приблизно, я не знаю, ну секунд 9, ну смотря яка, звісно, товщина металу. Аж доки не почнуться, ось до, наприклад, це я без присадки просто навів дугу, вона почала плавити, оксидна пленка сплавилась. Аж потім в це озеро можна тако легенько, ну отако, зараз я увеличу камеру.
Можна тако положити і виняти сразу. І тут же треба провести чуть-чуть горелкою. Дальше відступаємо опять горелкою. Як на мене, то спочатку треба навчитись держати оцих 4-3 мм від заготовки уголь, кажу уголь, вольфрамовий електрод. І не включаючи ні сварку, ні аргон, просто отак, ну, там же виходить як? Праву руку ми ведемо з горілкою ведемо в одну сторону, а ліву руку ми якби відступаємо неї. Ну, підкладаємо і відступаємо. Це, кстати, дуже інтересний, цікавий рух, тому що так, ну, це ще треба якби, ну, приучити руки, щоб вони так двигалися. А тут ви включили сварку, воно все дрібіжить, шумить. І плюс ще, якщо маска погана, маску теж советую вам купити, ну, нормальну маску, щоб затіняла від 4 до 13 дін, щоб скорость затемнення була десь 1 30 тисячна секунди. Ну, це такі зараз сучасні маски випускають. Бо якщо ви толком не побачите сварочну ванну, ви можете скільки аргону спортити. Там є теж чоловік в Ютубі розказував, що два балона спортив аргона. Чи це, ні, це за нього хтось говорив, два балона аргона спортив, поки навчився варити. І ще сама одна велика помилка — це коли новічок хоче зробити, от я примерно десь тут у мене вже починало геть получатись, хоче зробити валік геть із чешуєю. Ну, ось, наприклад. Я вам скажу, ці чешуйки, я їх тільки бачив на рамі велосипеда алюмінієвого. Вони внизу так зварені, вверху. То от тільки там вони і надо. А в основному, наприклад, диск ви варите від автомобіля там, чи колеса від мотоцикла. Ви наварили з двох сторон, попроварювали, все лишнє болгаркою зняли, все, і там вже і не видно даже, що взагалі хтось варив. Так що ці чешуйки, вони теж, саме інтересно, от прутка 53-56 вони будуть вищі, а от прутка 43-46, чи як там воно правильно, чи 40-43, зараз я даже точно скажу, то вони будуть такі розпливчаті, тому що 40-43 він м'якче, присадка. Так, зараз ми определимось, бо я сам з цим ділом 53-56 це він такий крепший пруток, такий прямо от, ну, аж пружини. В ньому магнія добавлено. А той, що 43-46, там добавлений кремній. То в прутку 40-43 в прутку там получается шов такий более розпливчатий, так, ну, допустимо, як в мене тут. Ну, це одна із головних причин, чому при всіх настройках, при нормальній подачі газу не виходить, ну, толком зварити. І через нерозігріту ванну, я ж кажу, воно висить тут шарик, потім капає, а ще, не дай Бог, ще туди зайшов вольфрамовий електрод, все, він, виходить, вмокнувся, утовщив, і дуга починає бігати, і виходить ще одна проблема добавлена. А саме лучше, даже не з алюмінія починати варити. От я сьогодні буквально, не знаю, третій раз я пробую варити. І це вже такі наблюдення. Професіонали це не розкажуть, тому що вони самі колись ці ошибки робили. Ось до я починав варити обичне желізо. Зараз розкажу за свої спостереження. Тут я прорізав прямо болгаркою. Ну і варив з допомогою присадки мідньоної. Присадка діаметр 24 мм. Що я замітив? Значить, замітив я те, що желізо вариться отлично. От тут я взагалі не зачищав. Потім ще покажу. Тут теж не зачищав. А от алюміній зачищати потрібно. Ось до теж два шва. Ампераж нужно виставляти так, щоб хоча б міліметра 2 було з двох сторон дві полоси. Це буде говорити про те, що ви прогріли метал. Тут ось до я вообще без цього працював, без, як він називається, без присадки. Тобто метал до металу через дугу. Дуга сплавляла без нічого. От чим хороша сварка. Вона, я маю в виду ТіГ. Не можна варити вообще без електрода кое-що. Даже нержавейку там теж є такі моменти, що. Потім хочу ще вам показати така саморобна струбцина.
в яку можна закладати дві трубочки. І вона ось піджимається двома болтиками. Діаметр від 20 мм до 5 мм можна зажати. Так, що ще хотів я показати? Хочу показати там, де, ну от із сьогоднішнього дня, що я варив, ну там кое-що вже навіть починало получатись. Тут ось до. Ну, це я так вже підстраював, то так, то так, то більший ток, то менший. Ну і ось до, коли дуже довго держимо, ну це, я не знаю, секунд, мабуть, 15 на одному місці, то тоді йде такий прогиб металу. І що саме цікаво, ті, хто тільки починають варити, вони бояться, що пропалять алюміній. І виходить, що ця ж ванночка ще не образувалась. Туди вмикають присадку, і все, і вона ще присадка не розігріта, так як я раніше казав. І починає з присадки капати, і все, і не виходить. А його, наприклад, ось до алюміній 2 мм, його взагалі сміло можна гріти, не знаю, секунд 10-15. І йому нічого нема. Ну ось до я вже так грів, що спеціально думаю, коли ж воно, ну, прокапне, так сказати. Ну, це одна із причин, чого не виходить варити алюміній. Ще одне, я спеціально для експерименту не зачищав, ось допробував варити. Вообще невозможно варити. Получається, ну, невозможно. Це я тут було зачищено все-таки. А тут оце везде, ну, одним словом, алюминий надо зачищать. Если по железу обычному я варив прямо через ржавчину, воно зварювалось, то алюміній, мало того, що після очистки потрібно ще й витерти або ацетоном, або растворителем, ну, або бензином. Так, що я ще хотів сказати? І ще одне, коли бачу, як зачищають алюміній, і він, а ця пиляка летить в різні сторони, да, людина в очках, але ж не маски, не респіратора. Я точу цепки вже років 15 на бензопіли. І один раз станок виніс на стіл. Ну, була сонячна погода, то метал прямо піднімається, мелкий-мелкий і аж виблискує. Настільки він мелкий, а це ж все воно вдихається в легені, і нема гарантії, що воно взагалі туди виходить. І чи виходить взагалі.
Почему всі роботи з болгаркою потрібно виконувати в очках і хоча б от такої маски одноразової. Вона взагалі легенька, і десь в чистий карман кинув, витягнув. Там, це не тільки касається алюмінія, це взагалі касається любих відрізів металевих, ну і так далі. Ну, ще хочу показати, ось до трубка міліметрова. Теж хотів, питався зробити, ну, проварити таку лінію, то цю трубку, звісно, у нас деформувалась, бо дуже тонка, опыта 0. Ну, местами даже получилось, то це мене обнадежило, що все-таки, якщо руку набить, хоча такі тонкі речі, як на мене, то треба паять, а не варити. Тим більше зараз продаються ці присадочні, ну, кастолін, по-моєму, чи як називається. Китайською горелкою гріють, і воно заливає. А що касається трубокондиціонера, то да, там уже 1,5 мм, по-моєму, чи міліметр з чимось товщина, то ту трубку, я думаю, можна буде вже й заварити. Ну, конечно, треба опыт. Нужно пробовать, пробовать и пробовать. Толстый алюминий варить можно, сразу скажу. А вот именно трубки надо поучитись. Ну, в труб там саме головне, що зробити перву точку. І потім в ту точку направляється пламя горелки. Ще оставляється ще одна точка і переходиться на другу сторону. Включати я не буду, так як я те, що я, ну, варив, толку з цього мало. Якщо хочете ідеальну дугу, можна зробити скріншот або запись екрану в телефоні є, і учитися так, як я сам це робив, дивився, як люди ведуть горілку, як вони капають присадкою. Ну і на останнє хочу запросити вас, я оставлю номер телефона, зробити групу в Вайбері. І быстрыми сообщениями можна спрашувати друг у друга якісь советы. Тому що метал — це ціла академія, там і закалка, і отпуск, і видержка, і состав їх хімічний, і як він веде себе в воді, в хімії, на воздусі. Тобто це дуже, дуже цікава тематика, як що, скільки видержує. От алюміній, да, от кажеться, ну, обычный металл, а в самом деле оксидна пленка має проплавлення більше, на неї треба більшу температуру, чим на сам алюміній, якщо плавиться в 600 з чимось градусах, то оксидна пленка, мабуть, більше 1000.
І чому вона зварюється тільки в перемінному струмі, змінному струмі. То есть сварка должна бути АС-ДС. Так, ну, в принципі, все, що я хотів розказати із своїх спостережень. Опять буду пробувати зварювати, тільки знайду вже повністю чистенький кусочок. Кстати, це я його навіть не витирав ацетоном, а так зачистив. І пробував. От, я ж кажу, тут вже є містами, де трошки даже получалось. І повторюсь, може, я не говорив, по-моєму, говорив, що висота чешуек зависит от нашого присадки. 53, 40, 43 це буде в нас розпливчата чешуя менша, а 53, 56, ну, може, я ошибся там в цифрах, поправити, то буде чешуя вища. Ну, повторюсь, що якщо ви будете варити блоки і коробки, то вам чешуя це геть не потрібна. Саме головне навчитись вплавляти, як на мене, вплавляти присадку в ванну, щоб з неї не висіли ці шарики. Ну і, естественно, не переборщити ампераж, щоб все не провалилося, тому що алюміній він трохи передержав ось до, і все, і розширилась отвір почти в сантиметр. Ну, його, в принципі, можна і заварити. Це точно так само, як і сваркою електрода обычно. Спочатку йдеться один наплив, і потім по тому напливу він уменьшає, уменьшає, і, ну, дуга все время б'є на наплив, щоб далі не пропалити. Так, ось, в принципі, і все. Перше відео записав, а воно получилося, що звук не туди включив на мікрофоні. І півчаса розказував, виходить, все прийшлось удаляти. А ще хотів я, що я ще хотів? От зараз дуже цікаво, чи ну, насчет канала, якщо відкривати. Я вам скажу, яка це неблагодарна робота, ви собі не можете представити. От у мене скоро буде 8 тисяч підписчиків. І вже другий місяць, ну, вже монетизація включена, другий місяць висять тих 7 доларів і буває менше, то більше на пару центів, то менше на центів 10. І оце воно в цьому районі висить вже другий місяць. А телефон, от яким я знімав, ну, слава Богу, що недорогою камерою, телефон і падав, і вітром його стринога скидало. Ну, слава Богу, що він падав так, ну, удачно, можна так сказати. І це ж все время, щоб його отсняти, а потім Його змонтував, теж время. Ну, слава Богу, я в телефоні раз-два та і все. Люди буває на комп'ютері там сидять, я не знаю, часами монтують, по кусочку додають, то музики трохи, то того, то сього. Канал у мене називається «Суть діла», то я стараюся, це, мабуть, саме, конечно, длинне відео, но я стараюсь коротко, щоб людині дати понять, що да, так ось можна зробити, да, надо те-то і те-то, і якщо є бажання, то людина зробить. Ну, от так, не стараюся там показувати отрез болгаркою там 3 минути, або там сверлю, наприклад, там займає теж 2 минути. Ні, показав діаметр, показав отвір, все просверлив. Саме головне, стараюсь, щоб людина поняла суть, якщо вона буде це робити. Є категорія людей, які люблять просто ввечері віддихнути, ну і подивитися щось з канала із музикою, і з мовою, там 5 разів переписаною, ну і так далі. Ви поняли, про що я говорю. А канал відкривати, особливо це технічний, зараз вже в інтернеті скільки тих каналів, що підписчики, він і підпишеться на ваш канал, але він ніколи другий раз і не зайде, повірте мені. І виходить, що людина окриляється, купляє ту камеру, цепляє десь на груди, там зараз оці 4К камери, тратить гроші. А YouTube, якщо за 2 года, ще й навіть за цю камеру не верне. І оцих 8 тисяч, несмотря, що в мене тематика дуже різна, від ремонту автомобіля до ремонту стиральних машин, автоматів. Геть, вообще, є постійні люди, які дивляться, їх буквально 20 душ із 7 тисяч підписчиків. Тобто, так, людині в дусі понравилося, бо вона шукала щось, наприклад, там не може люк машинки відкрити. І в мене там такий совет, що треба просто хлопнути ладошкою по самому люку, і там замок срабатує і відкривається. І він підписався, ну він вже ніколи другий раз на ті відео, які я знімаю, не зайде. То смысла з цих каналів, я вам кажу, вообще. Я даже подумаю виключити ту монетизацію, щоб реклама не роздражала людей, там уже хтось прославить Бога, що йому це помогло відео, наприклад. Так, в принципі, все. Насчет групи в Viber, якщо буде зацікавленість, можна буде зробити для новачків, таких як і я, як і ви. Відео це не для тих, хто вже варить, а для тих, хто починає. В інтернеті всі ці настройки є. Ну там як, там все просто, на кожний міліметр йде 40 ампер. Спад і время подъема і спад газа там везде там по минутке. Одне, що хочу ще сказати, для алюмінія продув вольфрамового електрода йде 5-6 секунд, для нержавейки 8 і 9. Для чого? Для того, щоб Вольфрамовий електрод остив в аргоновій среді, не в кислороді, иначе йде окислення, він чорніє, і потім слабий контакт. Підносиш, включаєш, воно стрельнуло, а не запалилося. Ще раз стрельнуло, аж на третій раз. Це із-за того, що почорнів електрод, і за те, що жалко газу. Ну, виходить, що одне якби затягує друге. Так, ну, на цьому все. Божих вам благословінь і мирного неба. До побачення.